Друзі, всім привіт! З вами я, Женя, і це третя вже частина, як Зевс бультер'єр грає з м'ячиком. Скоро, друзі, ми вже підемо в ліс. Не знаю поки що коли, але підемо. Бігає, бігає. Ой, як бігає. Ой, бігає. Який веселий. Зевс був спійман мною. Зевса успішно відібрали м'ячик. Зараз Зевсу знову вішають м'ячик. То майже. Ого. Зевс бультер'єр ось що відірвав. Ви просто подивіться.
Что ты вот это наделал? Зачем оторвал?
Він третій раз грає з цим м'ячиком.
Оторвал. Зачем?
Зараз Зевсу будуть кидати дуже сильно м'ячик. Знову споткнувся. Друзі, всім до побачення!